Я хотів видати книжку коляд «Нова радість стала». Але головний редактор сказав, ні, це не може бути.
До всієї дитячої літератури все рівно була вимога такої ідеологічної правильності.
Період, коли був антиалкогольної кампанії, тоді не можна було навіть, коли перед фляжечка стояла на пеньку перед козаком, її не можна було, її треба було видряпати.
Він свідомо якісь тексти додавав туди оцих такого, таких радянських інгредієнтів. Він розумів, що це штучно, якщо треба, можна забрати або змінити. Тобто це не суттєво. Суттєвими залишаються от, власне, такі сильні образи, породжені його уявою.
Львів, центр, пам'ятник Івану Федорову. Ринок вживаної книги біля нього – одна з візитівок міста. Ринок виник у радянську добу, коли гарна книжка була дефіцитом. Чимало з написаного в той час можна знайти тут, бо перевидань немає. Але один тогочасний бестселер перевидається дотепер. Він з'явився з анекдоту. На початку шістдесятих років ХХ століття тридцятирічний дитячий письменник Всеволод Нестайко почув кумедну історію про двох хлопців, які заблукали в кукурудзі. На її основі з'явилася повість «Пригоди Робінзона Кукурузо», за яку автора почали сварити тодішні ідеологи.
Це один із докорів, що, що це не, не прославляється е, якісь там зразкові такі діти, піонери, а такі хуліганисті, якісь такі м, дурноверхі випадки, як, як це таке може, а де ж прославляння взірцевих піонерів. А тут взірцеві піонери, які такі зубрили, вони ж насправді виведені не, не з плюсовим е, знаком.
Нестайкові докоряли, що його герої – хулігани. Радянські діти піонерського віку в книжках мають давати позитивний приклад для наслідування.
Так, і це так тоді сприймали, тому що так тоді загострено сприймали такі, ну, непутящі ці е, хлопці, е, значить, Ява і Рева, і, і вони е, чинять різні, ну, з чого взагалі починається книжка? Вони копають метро під свинарником, і туди провалюється, е, значить, Льоха. Е, це, це дуже смішно, перш за все. А з іншого боку, Який модерністський порив, так? Тобто вони знають, що в Києві копають метро, і вони вирішують, що в них в селі також має бути метро.
Епізод, який радянські ідеологи вважали шкідливим для дитячої книжки, подобається її читачам і за півстоліття після написання.
Такий найбільш класичний епізод — це коли вони рили метро. І я не знаю, коли, коли їх сварили, я така думаю, чорт, типу, будь ласка, врятуйтесь якось, врятуйтесь від цих побоїв.
Через неправильних героїв суворі рецензенти давали Нестайкові прочухана. Його несподіваними адвокатами стали читачі. Книга за десять років додалася ще двома томами і тепер добре відома як трилогія «Тореадори з Васюківки». Але вже перша її частина здобула таку шалену популярність серед дітей та підлітків, що пильні цензори втерлися і увімкнули задню.
Я думаю, що просто зрозуміли вагу слова і вагу книги. І, зрештою, завжди не, не було так, щоб їх недооцінювали. Навпаки, тому і увага така була, і такі лещата були, межі обмежені були в своїх можливостях і письменники, і видавці.
Всеволод Нестайко писав та публікував своїх знаменитих тореадорів не в найліпші для України часи панування однопартійної ідеології. Проте письменники та видавці знали і значно гірші часи, тим більше для дитячої літератури. Вона з утвердженням радянської влади на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років потрапила до зони особливої уваги.
В Радянському Союзі щодо літератури взагалі була недовіра до уяви як такої. Так? Тобто оця наголос на тем, на тому, що треба відображати дійсність. Якщо і починали виникати якісь дитячі речі, до них, звичайно, була зразу дуже серйозна увага. А що толерувалося, чи що, значить, пропагувалося, це от такі серії там про дітей, які допомагали красноармійцям там від початку, потім там діти-герої після війни. Так, от те такі конкретні приклади, як е, діти допомагають там Червоній армії, е, і е, це було в фаворі. А якісь інші речі, звичайно, відторгалися.
Одним із перших нововведень влади переможного пролетаріату був головліт, офіційний орган цензури. Він створений аж тисяча дев'ятсот двадцять другого року, і це саме його чверть століття по тому Джордж Орвелл охрестив Міністерством правди.
Цей орган забезпечував тотальний контроль над усією друкованою продукцією, кіно та репертуаром театрів.
Перше їхнє завдання головліту, як казали, що це нерозголошення державних таємниць. А насправді це боротьба з ворожою ідеологією, так би мовити, ідеологією, яка розходилася з поглядами партії, і аби не допустити до публікування неугодних авторів.
Інститути радянської цензури зачіпали все – дитяче і доросле. Але під радянській Україні тисяча дев'ятсот двадцятих попервах щастило, вона переживала нетривалий період українізації, тож нагляд на початку був ліберальним.
Дитяча література через те, що це ну, такий не центральний, скажімо, сегмент літератури, вона викликала меншу увагу цих каральних органів.
Сильна зброя соціального повстання. Так педагогіка на початках радянської влади визначала казку і закликала вирвати цю зброю з рук буржуазних ідеологів.
До всієї дитячої літератури все рівно була вимога такої ідеологічної правильності.
Дитсадок на демонстрації і з плакатами. Дитсадок, уявіть собі, це десь початок тридцятих років. Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку. От відірвати від духовної основи. Перше. Друге, потім казки були заборонені. Казки що прославляли? Вірність, любов до рідної землі, любов до батьків. А тут же ж героєм ставав Павка, Павлик Морозов.
Піонерський детектив от, радянського, де, детек... де діти шукають і викривають, значить, цих е, зловмисників, якихось агентів розвідок. І цей, до речі, жанр він починає розвиватися з тридцятого року. Це Микола Трублаїні, е, це тридцять п'ятий рік е, «Шхуна Колумб». От, і він, сороковий рік «Шхуна Колумб», там про піонерів, які викривають іноземного, значить, агента. Ну і от така канва боротьби дітей, які можуть допомогти дорослим.
Від дитячої літератури вимагали, аби вона була дорослою. Усякі елементи, що розважали, вважалися буржуазними проявами з дорослого контенту. Книжкам іншого змісту радянська влада оголосила війну. Почалися масові кампанії з очищення бібліотек та магазинів від неугодних творів. У підсумку за п'ять років від тисяча дев'ятсот двадцять шостого до тисяча дев'ятсот тридцять першого усі книжкові запаси України скоротилися на шістдесят відсотків.
Саме у тридцятих роках зазнало репресій дитяче видавництво «Веселка».
А вже в тридцять шостому році проти видавництва, яке видавало дуже багато тоді одразу книжок, і той же Турблаїні, Оксана Іваненко, Наталя Забіла, Панч, дуже багато цікавих книжок, Лесю Українку, Франка і російських перекладів з російської, з французької видавали. Але проти керівництва видавництва Рози Барун, зокрема, було висунуте звинувачення ворожого походження, шкідники, троцькісти і так далі.
Після смерті Сталіна та нищівного розвінчання культу особи «Веселка» відновила роботу. До провідної редакції дитячої літератури у тогочасній Україні одразу потягнулася чимала вервичка авторів. Це були як фронтовики, так і ті, хто пережив Другу світову в юному віці. Сумний трагічний досвід дав несподіваний ефект. Юнацьку літературу контролювали менше, а книжки для дошкільнят та молодших школярів взагалі звільнялися від погодження із головлітом. Парадокс, але українські смисли були створені у тогочасній дитячій літературі раніше, ніж у дорослій.
Те, наскільки одразу з'явились оці такі твори, скажімо, з підпільним протестом, воно якраз свідчить, що люди, які е, творили, ну, от, зокрема, дитячу літературу, серед них було дуже багато тих якраз таких скептиків, таких, ну, е, питомо е, неприязних до е, радянської влади, е, скептичних, так, до, до комуністичних ідей. Е, і тому вони одразу відповіли, вони одразу спробували це змінити, і е, тому почали з'являтися тексти, е, які досить е, ну, підважують навіть якісь е, уявлення. В них є оце відчуття е, якогось оновлення, варто скористатися цією відлигою.
На цій хвилі з'явилася трилогія Всеволода Нестайка про двох друзів-бешкетників, яку відразу прийняли українські підлітки. Її героїв, Яву і Павлушу, сьогодні вважають першими представниками контркультури.
Ну, вони такі контркультурні, ці хлопці, так, ну, тобто вони замість там вчитися нормально десь на канікулах, е, готуватися до наступного шкільного року, ну, от вони тікають в, цю, в ці кукурудзи і роблять собі там курінь, і от їм там е, добре. Е, далі вони знову ж наступна частина там в Київ приїжджають, е, і знову ж е, вони е, намагаються розшукати якісь е, таємниці, якісь розкрити в лаврських печерах. Це такий е, дуже цікавий Таємничий світ, який привабливий для всіх, для кожного підлітка. І з іншого боку, він, ну, досить позбавлений цих таких ідеологічних маркерів. І насправді така хороша авантюрна проза. А саме таке і цінують в підлітковому віці. Саме таке, от таке трошки неправильне.
Тепер легендарна трилогія має нову редакцію і досі є найпопулярнішою підлітковою книжкою в Україні.
Загалом це одна з тих книжок, на яких виросла я, і я її придбала вже новому маленькому поколінню, для того, щоб і вони росли на якісній літературі.
Уже в наш час додано сім нових розділів. Їх написав за життя сам Всеволод Нестайко. А ще легко попрощався з тими шматками, якими колись прикривав справжній зміст.
Там були ці вулиця Леніна, а той чоловік, він прекрасний, якась дуже гарна людина, бо він росіянин, там, е, ну, якісь такі розкидані там моменти були е, дрібонькі радянські. І ясно, що піонерів ти звідти не забереш, але оцю якісь ідеологічні моменти я запропонував прибрати. Всеволод Зіновійович легко погодився.
Погляд нинішнього дня відкриває не лише талант Нестайка-оповідача, який вмів писати легко, весело, незвично, але доступно для підлітків. Ще один його талант – продукувати у дитячих казках думки, які б суперечили радянській ідеології, та навіть обіцяли її близький кінець.
Дуже цікавий твір в цьому сенсі – це «Країна сонячних зайчиків». Пірати, які нападають на цю, е, значить, казкову країну, е, де живе хлопчик Веснянка, е, і потім їм починають, в боротьбі з ними починають допомагати сонячні зайчики. Там є пан Морок, там є королівство глупої ночі, там, значить, є такі дуже потужні відьмацькі е, злі сили. От, і якщо так уважно проаналізувати, що робить і як поводиться пан Морок, ми е, з, е, значить, з Волдемортом можемо знайти прямі, е, тобто якісь паралелі. Насправді це книжка про боротьбу за свободу.
Чого не помічали пильні цензори, затим дбали так звані доброзичливці. Не всі вміли вправно писати книжки, але кляузи виходили чудові.
Особливо, коли його висунули на премію імені Лесі Українки, то з'явилися такі опуси на двадцять чотири машинописні сторінки, на двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім.
Пішли листи, наскільки це шкідлива література.
Їм протистояв ще один Нестайків талант – писати необов'язкові тексти. У його доробку були книжки, які були його своєрідним захистом від дурнів.
Він свідомо е, якісь тексти е, навіть надмірно е, додавав туди оцих такого, таких радянських інгредієнтів. Я думаю, вони виконували роль своєрідних паровозів е, для того, щоб підтримувати, значить, на плаву, для того, щоб маскувати. От для мене якісь такі речі в Нестайка – це є своєрідне маскування.
До схожих методів маскування вдавалися і самі дитячі видавництва. Адже відлига шістдесятих змінилася на заморозки сімдесятих. Це ка партії та головліт почали пильніше відстежувати, що видається для дітей. Саме ті часи навчили видавців того хитрого маневру.
У кінематографістів, особливо тих років, було поняття «зелена корова». І видавці теж цим користувалися. Тобто свідомо робилася якась навіть не описка, а щось таке, ну, що явно не пройде. І тоді прицільний вогонь вівся найбільший по цьому. Автор, видавництво робили вигляд, що впираються, дуже не хочуть це знімати, потім все-таки погоджувалися.
Кожен рукопис треба було кількаразово узгодити на багатьох рівнях, врахувати всі зауваження цензорів і завжди викреслити небезпечні для радянської влади слова та фрази про них.
По-перше, Господь, Всевишній, Божа Матір, все таке інше. Найчастіше. Там, де бані церкви були, то треба було хрести. Хоч принаймні, якщо не малюнок весь прибрати, то хрести. Або в період, коли був антиалкогольної кампанії, тоді не можна було навіть, коли перед фляжечка стояла на пеньку перед козаком, її не можна було, її треба було видряпати.
Перепадало також і українським народним казкам. Уголос радянські цензори часто не озвучували причину, проте видавці з досвідом чудово її розуміли. На думку партійних чиновників, народні казки пропагували українським дітям буржуазний націоналізм. Якось видавці не догледіли. Був підготовлений до видання тритомовик українських народних казок. Кожен том опрацьовували окремо Наталя Забіла, Оксана Іваненко та Марія Пригара. Видання пройшло всі можливі інстанції і стало окрасою книжкової виставки. Аж раптом.
Тільки чиновник побачив козака, Козак Мамарига. Пальчиком. Знять. Я одразу так визирнула за спини, кажу, так це ж тритомник, ви ж подивіться, який гарний, який, як, який цікавий. А головний редактор тодішній мені так на ногу і під бік ліктем. Ми з виставки зняли, тільки вони відійшли, ми знову поставили. Так воно, тритомник той, слава Богу, нікуди не подівся.
Коли йшлося про перекладну літературу, теж доводилося викручуватися, адже траплялося, що перекладачі на той момент емігрували на Захід, отже були ворогами радянської влади. Показовий приклад із перекладом «Дон Кіхота», зробленим спеціально для дітей Миколою Івановим. Були відомості, що він втік за кордон, тож на перевидання наклали табу.
Через те видавці, коли видавали цей переклад, просто не зазначали прізвище перекладача.
Траплялися випадки, коли автори самі додавали у продовження своїх вдалих творів більше радянського вмісту. Показовою є історія з віршованим епосом «Сто пригод Барвінка та Ромашки». У згаданий час за популярністю він не поступався тореадорам.
Багато поетів, прозаїків зараз думають над тим, як зробити все, щоб наш журнал був цікавий, по-справжньому веселий, дохідливий, щоб ви, взявши його в руки, засміялися, щоб вам було цікаво жити на світі разом з нашим журналом.
Автором циклу з чотирьох творів був вказаний Богдан Чалий, але перша частина про те, як Барвінок став героєм, була створена ним та Павлом Глазовим, більш відомим як гуморист. Новий герой з'явився для підтримки бренду дитячого журналу «Барвінок» і розпочав самостійне життя.
Є герой, Барвінок, він має коника-дзвоника, він, знову ж наголошується, має, значить, цю е, перчину бойову свою шапчину. Тобто фактично це козак, так, значить, шапка з червоним шликом і е, шапка перчина, це дуже схоже. Він такий козак повністю, в нього є, значить, піка, спис, е, він має коника-дзвоника, і він їде атакувати нехороших хлопців. Там, значить, будяк, осот. От треба визволити Ромашку, яка персоніфікується, така українська дівчина. І, власне, воно не має ніяких конкретно радянських ідеологічних відсилок.
Але продовження Богдан Чалий уже писав сам, чим зрадив первісний задум.
свідомо звівши козацький епос до радянської ідеології.
Барвінок і Ромашка летять в якусь африканську країну, там є бамбук, там є повстанці, яких цар Бамбук, є повстанці, яких, якими керує чорна кава. І починається боротьба за визволення африканських народів. Так Барвінок стає персонажем гібридної <laughs> війни, найманцем. А потім Барвінок у школі, і там знову така досить-досить пряма пропаганда радянських цінностей. Приїжджають американці, колорадський жук привозить, значить, гумку жувальну, такий підлабузник Тхоряка співає Бітлз, і це, значить, не дуже неприйнятно.
Та навіть така обробка не приховувала питомо українські сенси. Вони відчувалися навіть у творах, які зовні звучали радянською пропагандою.
Я пам'ятаю, що я був одну вибрав, я намагався якось так між, між крапель. Я дав вірш Рильського і зробила маленький вірш про Ілліча вам, товариство миле, колись він стрімале дівча, голодне і змарніле. І в цьому, це при тому, що такий вірш спеціально написаний, але він був талановитий і було українське звертання вам, товариство миле.
Удавалося зберегти українські змісти і в автентичних казках, які цензура намагалася відсіяти. Хоча з року в рік утримати в дитячій книзі щось живе ставало важче. Навіть у часи, які називають перебудовою та визначають значно вільнішими від ідеології.
Я сама упорядковувала у вісімдесят дев'ятому році, власне, упорядковувала у сьомому, восьмому році «Мова рідна, слово рідне» збірник. І тоді, коли я бралася за цю тему, мене ще попереджали, що дивись, бо <laughs> буде, буде, будуть наслідки. Мені кажуть, треба ще й про Леніна. От є такі книги, українські книги в бібліотеці Леніна. Або Ленін читає, є така поезія Шпорти, Ленін читає Кобзаря.
Вже почалася перебудова, то я хотів видати книжку коляд «Нова радість стала». Але головний редактор сказав, ні, це не може бути. Він сказав, що має передмову написати Борис Олійник. Яке відношення мав Борис Олійник, який стосунок до, до Різдва, я не хотів, щоб це писав.
У ті часи випуск у світ дитячої книги часом нагадував кориду. Автор і видавець були тореадорами. Їхні книжки дражнили лютих биків-цензорів. Але творчі люди мали рецепт тихого опору, який гарантував перемогу. Його склав класик української літератури, гуморист Остап Вишня.
Вишня повернувся із заслання, зайшли в кафе, замовили, і Рильський замовляє два українських борщі. Вишня піднімає палець: ні, Максиме, український радянський борщ. От, ну, це ж Вишня.
Сьогодні для дитячої книжки в Україні значно кращі часи. Митці не озираються на однопартійних ідеологів. Напевно, є інші зауваження до текстів чи ще якісь перешкоди, що їх треба обходити, проте важливо інше. Нині створення жодної книжки не потребує жодних хитрощів чи компромісів. Усе визначає лише талант автора та майстерність видавця.